Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Росіяни вдарили по передмістю Полтави, внаслідок чого постраждали цивільні будинки, є й поранені. Більше про це та інші події вісімсот сорок шостої доби війни далі. Придбати машину для тридцять сьомої бригади. Українські актори Михайло Жонін та Роман Мацюта завітали до Запоріжжя із благодійною місією.
Ми не маємо права втомлюватись.
Пограти у баскетбол або навчитись фотографувати. І ще багато інших різних розваг презентували запорізькі малечі з нагоди марафону святкових заходів до Дня захисту дітей. Як це було, бачили наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби під ворожими ударами перебували вісім населених пунктів області. Окупанти скинули авіабомби по Теренуватому та Кам'янському. Пологівщину обстріляли понад двісті разів з артилерії, також атакували безпілотниками різної модифікації.
сто сімдесят два Б П Л А різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку.
Тим часом окупанти продовжують вивозити дітей з тимчасово захопленого Бердянська до Чуваської республіки Р Ф під виглядом оздоровлення. Про це повідомила голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна. Чергову групу з сорока трьох дітей окупанти вивезли до дитячого табору «Бригантина». Замість безпечного оздоровлення діти з окупованих територій опиняються в епіцентрі російської пропаганди.
Їм організовують пропагандистські екскурсії, як от відвідини етнокомплексів чи зустрічі з головою Чувашії Олегом Ніколаєвим. Окупаційна влада цинічно використовує безпорадне становище українських дітей, піддаючи їх ризикам. Натомість першочерговим завданням має бути захист прав дітей і припинення їх примусового перевезення в Росію під будь-якими приводами.
Тим часом наші захисники тримають оборону, нищать живу силу та техніку ворога. Так, спецпризначенці окремого загону «Крила Омеги» показали, як знищують автотранспорт противника. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Росіяни завдали удар по гаражному кооперативу у Полтавському районі. Вибуховою хвилею повибивало вікна в житлових і адміністративних будівлях. На місці працювали аварійні бригади та рятувальники. Є постраждалі.
Постраждали люди. Станом на зараз відомо про дев'ять осіб, які одержали поранення, попередньо без загиблих. Пошкоджено кілька багатоповерхівок. Інформація уточнюється.
Вранці кількість постраждалих зросла до двадцяти двох, з них троє дітей. Дев'ять людей госпіталізували. Понад п'ятнадцять будинків зазнали пошкоджень, дев'ять з яких багатоквартирні. Разом з тим, з Авдіївського напрямку білі янголи евакуювали чотирьох жителів з Воздвиженки та ще двох з Вовчого. Сімейна пара вирішила виїхати після влучання авіабомби поруч. Це останні жителі села. Фронт до цих населених пунктів наблизився впритул. Ворог прицільно знищує усі будинки. Зараз у селі Вовче й досі залишаються семеро людей.
Доброго дня! За вами!
З утра тихо було.
Ну, в огород прилетіло, да? Три штуки. Так, саме головне, що там? Документи взяли, телефон.
Документи, все.
Ви...
Вже сорок хвилин постійно реактивна система залпового вогню б'є по селищу Новоолександрівка.
Сюди, ні, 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 сюди. Сюди.
Зараз на сумки посадимо.
Курчатами будете їхати. Давайте. Сама? Давайте. Проходьте туди. Туди проходьте, проходьте, да.
Наші захисники дають гідну відсіч окупантам, виснажують ворога по всій лінії фронту. На цьому відео видно, як бійці знищують нападників. В ніч на вісімнадцяте червня ворог атакував Україну і десятьма ударними шахедами, розрахунками мобільних вогневих груп Сил оборони України та зенітними ракетними підрозділами повітряних сил. Усі безпілотники збиті в Запорізькій та Дніпропетровській областях. Запорізьку початкову школу «Гармонія Плюс» приєднують до малої гуманітарної академії. Причина, зокрема, в тому, що заклад, який трансформують, не має пристосованого для офлайн-навчання укриття. Найпростіше сховище є, але для того, аби його можна було використовувати під час освітнього процесу, сховище потрібно реконструювати. Більше розповість Анна Крамаренко.
У початковій школі «Гармонія Плюс» навчалися онлайн сто шістдесят два учні. У закладі чотири дошкільні групи, а також сім початкових класів. Є й найпростіше укриття, розраховане на сто вісімдесят осіб, проте капремонту тут не було. Облаштували його працівники школи власними силами. Сховище не має вентиляції і потребує реконструкції. Також його висота лише подекуди – метр вісімдесят. Тож в акті Де Ес Ен Ес вказано, що поки тут може бути лише дистанційний формат.
Змішаний формат освітнього процесу в нашому закладі неможливий з цих причин. Ми не маємо безпечного спуску в укриття. У нас комунікації відповідно до акту Де Ес Ен Ес знаходяться над головами, і це комунікації, які ставлять небезпеку для дітей. І в зв'язку з цим необхідно поглиблювати проходи, які є, які не відповідають вимогам. І також підлога, яка потребує ремонту.
В укритті цієї початкової школи під час повітряних тривог можуть перебувати лише жителі, які мешкають поруч з навчальним закладом. «Гармонію плюс» приєднують до малої гуманітарної академії, розташованої неподалік. Ця школа має відремонтоване укриття, сховище просторе. Тут створені всі необхідні умови, аби цей навчальний заклад міг працювати у змішаному форматі.
З боку батьків є той запит, щоб освітній процес був в змішаному форматі і можна було безпосередньо спілкуватися з вчителем. Тому що, ну, ми всі це знаємо, що навіть п'ять годин проведені перед екраном, це добре, але півгодини безпосередньо спілкування з вчителем, це батьки проговорювали неодноразово і акцентують на цьому увагу. На це є запит, тому що безпосередньо вчитель в початковій школі має бути поруч, а не в екрані.
Головне – це безпекова ситуація і якість освіти. Ну, ці дві просто без них неможливо. У мене відбулася реконструкція найпростішого укриття, підвальне приміщення, яке мало один вхід, побудували ще вхід. І тепер, коли раніше укриття було тільки частково придатне до п'ятдесяти осіб, на тепер укриття може розмістити триста п'ятдесят три особи. Саме через ту безпекову ситуацію ми працювали цілий рік і отримали дозвіл, і з першого квітня вже школярі колегіуму займалися в змішаному форматі.
Учні переходять на навчання до малої гуманітарної академії, а от процес працевлаштування працівників ще триває. Зокрема, директору запропонували керівні посади в двох закладах. Загалом в «Гармонії плюс» п'ятдесят два працівники, з них педагогів – тридцять два.
Ми переходимо в іншу школу, об'єднуємося і будемо з дітьми таким чином працювати вже повним складом тут. Добре, що є можливість вийти і працювати в укритті очно у зв'язку з безпековою ситуацією в нашому місті. Добре, що зберігаються наші місця.
В цьому році для того, щоб задовольнити і працевлаштувати людей, які працюють в закладах загальної середньої освіти, працювали, в яких відбувається припинення, ми будемо дивитися, щоб працевлаштувати кожного. Стосовно педагогічних працівників і технічних працівників, Це питання завжди непросте. Воно пов'язане з тим, що у кожному закладі, у кожному е, питанні в рамках прийняття рішень по-різному супроводжуватися буде е, це питання.
Зараз в укритті Малої гуманітарної академії для дітей, батьків і педагогів «Гармонії Плюс» влаштували захід з багатьма активностями. Зокрема, були й питання. У гостей поцікавились, які асоціації в них викликають слова «об'єднана школа».
Велика родина. Так, велика родина. О, оце, от тут я бачу, вже команда прям так почала утворюватись. І ваша, будь ласка.
Ми раді, що наш клас, він весь гуртом з нашою вчителькою переходив в цю академію і буде виходити не тільки офлайн, онлайн, але і офлайн діти будуть спілкуватися. І ми зовсім поруч живемо, і умови тут чудові, укриття дуже гарне, нам все подобається.
Навчатимуться діти та працюватимуть педагоги у комфортних умовах. Класи просторі, облаштовані за всіма сучасними вимогами. Гарно і в коридорах. Там на перервах у дітей є можливість, наприклад, помалювати. А ще в кожного учня є своя шафка.
В рамках припинення шляхом приєднання ми бачимо, що у нас є шанс а. вивести дітей в офлайн, якщо батьки будуть мати таке бажання і створили умови для цього, і б. це отримати максимальну державну субвенцію в рамках дуже важкого, непростого дефіциту бюджету міста Запоріжжя.
Офлайн навчання сприяє не лише якіснішій освіті, це насамперед можливість для дітей спілкуватися один з одним не через екран телефона чи ноутбука, а безпосередньо у школі. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Об'єднання триває і тридцятої гімназії шістдесят другої. Це школа найближча до тридцятої, і там є рекомендоване найпростіше укриття. На його ремонт вже виділені кошти, тож його планують привести до ладу до початку нового навчального року. Для обговорення організації навчального процесу в гімназії номер шістдесят два провели день відкритих дверей для освітян, батьківської спільноти та учнів закладу, що приєднується.
В програмі нашої зустрічі спілкування з адміністрацією школи, екскурсії по школі, для дітей організація майстерень і ігрових кімнат з основ робототехніки, антифейкової гри «Нота єнота», коло друзів, це коло проводять наші шкільні психологи, а також презентація цифрового освітнього центру від ЮНІСЕФ і благодійного фонду «Посмішка ЮА».
Ключовим стало й те, що завдяки оптимізації цих двох навчальних закладів наповнюваність гімназії номер шістдесят два буде близько п'ятисот десяти учнів, що дозволить отримувати освітню субвенцію від держави.
Я бачила дітей, я хочу так сказати, ми як батьки, ми переймаємось, звісно, ми їх би від себе б не відпускали би, але так, як вони там поводились, як їм було цікаво, і вони друг за другом вже сумували, і вони побачились, і вони сприймають це набагато легше, ніж ми. Я гадаю, що цей етап – це буде щось нове в них, і вони своїм прикладом нам на, ну, показують, що батьки, не хвилюйтесь, ми будьте поряд, а ми все зробимо, в нас все вийде.
У Запоріжжі повернуть валідатори та ку ар-коди для безконтактної оплати проїзду в тролейбусах та трамваях. Про це повідомили представники Запоріжелектротрансу під час апаратної наради. Їхня кількість буде залежати від кількості транспортних засобів, які будуть виходити на лінію для обслуговування пасажирів. Попередні валідатори демонтували у дві тисячі двадцять третьому році у зв'язку із завершенням контракту на їх використання та запровадженням безоплатного проїзду в електротранспорті міста. Окрім того, такий вид оплати вартості поїздки має з'явитись і в маршрутках.
Були валідатори, ми їх демонтували, щоб забезпечити нашу обороноздатність. Тепер у нас трошки інші валідатори, їх трошки менше. Тому, ну, ви знаєте, да, транспорт працював у нас безкоштовно електро. От, тому ми зараз поновляємо це все. Це трошки інші валідатори, але те, те, ті ж функції він несе. Крім того, ми додали ку ар-коди і ще буде мобільний додаток. Всі проїзні будуть з якимись бонусами, абсолютно всі. І навіть для пільговиків.
Окрім того, на нараді повідомили, що за місяць у запорізьких ЦНАПах оновили дані понад п'ять з половиною тисяч осіб, які є військовозобов'язаними. Під час наради презентували й концепцію архітектурного середовища «Код міста». Цей проєкт започаткували ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Він охоплює облаштування фасадів будівель, споруд, інформаційних вивісок, зупинок громадського транспорту та елементів зовнішньої реклами. Нині впроваджуватимуть і реконструкцію вулиць, провулків та площ.
У нас розроблені п'ять довідників, це перший етап, та десять довідників – це другий етап. В довідниках у нас вказаний перший етап – це зовнішнє восприяття міста мешканцям міста та нашим туристам. А другий етап – це у нас пошук та такий стратегічний документ щодо створення наших велопішохідних маршрутів міста Запоріжжя.
У Запоріжжі скоротять режим роботи вуличного освітлення через жорсткі графіки відключень. Про це повідомили секретар міської ради Регіна Харченко під час апаратної наради. В місті планують вимикати кожну другу світоточку, а за погодженням з національною поліцією розглядають і можливість скоротити тривалість освітлення вулиць. Окрім цього, влада закликає бізнес та мешканців також допомогти зменшити навантаження на енергосистему та заощадливо користуватись світлом.
Крім цього, обмежується використання підсвітки фасадів адміністративних будівель комунальної форми власності, а також прилеглої до них території. Звертаюсь до містян, щоб вони з розумінням поставились до цих заходів. Це не наша примха. На жаль, це вимушене реагування на надзвичайну ситуацію в об'єднаній енергосистемі. Закликаю кожного запоріжця споживати електроенергію дуже, дуже відповідально. Поради дуже прості. За можливості обмежте використання потужних електроприладів. Від кожного та кожної з нас залежить, наскільки жорсткими будуть графіки відключень.
Тим не менш, у повній темряві місто не залишиться, тому працівники міськсвітла виконують необхідні роботи на мережах зовнішнього освітлення. Зокрема, у Комунарському районі по вулиці Автозаводській здійснили обрізку аварійних дерев та замінили лампи на більш енергозберігаючі. Впродовж тижня такі ж роботи виконають у Південному мікрорайоні та у Вознесенівському районі.
Запорізькміськсвітло виконує планові роботи щодо обрізки дерев на охороненої мережі та поточний ремонт освітлювальної техніки. Також проводять плановий ремонт по вулиці Заводській. Це реставрація пошкоджених дорожніх знаків та заміна неробочих ламп на ліхтарях.
Актори театру, кіно та дубляжу Михайло Жонін та Роман Мацюта спільно із симфонічним оркестром організували благодійний захід, аби підтримати воїнів тридцять сьомої бригади. Окрім презентації музичних номерів, влаштували і благодійний ярмарок, а усі зібрані кошти передадуть бійцям для придбання автівки. З подробицями Вадим Сорвін.
У незламному хабі лунають українські патріотичні пісні у виконанні військового оркестру. На захід запросили й відомих українських акторів. Зокрема, Михайла Жоніна чимало українців знають як голос Султана Сулеймана у серіалі «Величне століття» Роксолана та за низкою сучасних фільмів і серіалів. Актор каже, постійно їздить різними містами України для того, аби згуртувати суспільство та активізувати збори для наших захисників.
Ми не маємо права втомлюватись, тому що хто втомився, це, це хлопці, які, які там. От вони втомилися, а ми що ми? Ну, для нас не може бути втоми. І це, це нормальна справа, це Це обов'язок кожного громадянина нашої країни. Кожного. В цьому нічого там немає. Ви знаєте, там кажуть, дякую за те, що ви робите, тут, тут не можна за це дякувати. Це обов'язок. Це нормально.
А от колега Михайла Роман Мацюта зіграв головну роль у фільмі «Ментівські війни». Розповідає, у дружбі з Михайлом Жоніним дуже давно, тож і благодійна місія в них спільна.
Ті люди, які сьогодні прийшли, дякуємо їм дуже за підтримку Збройним силам. Дякуємо військовому оркестру, який наразі зараз буде грати. Я в свій час закінчив музичне училище, консерваторію, тому мені це близько. Я вже в передчутті такого маленького свята і такої культурної тусовки.
Цьогоріч актори збирали кошти для бійців тридцять сьомої бригади. На благодійний захід прийшла мати загиблого бійця Олена. Таким чином жінка вирішила підтримати бійців на фронті.
Загинув мій син військовий. Романов Дмитро, п'ятдесят дев'ята бригада, артобстріл, і дитина два дня питалася, ну, як кажуть, за життя своє боровся, але не зміг. двадцять чотири роки, залишилась жінка вагітна, мама, сестри. Ну, це дуже важко. І я прийшла для того, щоб якусь енергію отримати, знаєте, якось співчуття і добра. То, що, то, що для мене це важливо. Мені
Під час заходу відвідувачі мали можливість робити благодійні внески на Зе Ес У у спеціальну скриню. Кошти, зібрані у Запоріжжі, витратять на машину для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Організатори кажуть, участь акторів мотивує запоріжців робити донати.
Запросили наших друзів, це Михайло Жонін та Роман Мацюта. Ми хочемо привлекти внимання, увагу до військових, що їм потрібна зараз допомога. Це сама головна наша мета, щоб зібрати більше коштів і передати хлопцям, закрити максимально більше зборів.
Також під час заходу відбувся ярмарок, де охочі підтримати наших захисників могли придбати браслети та патріотичний одяг. Частину виручених коштів спрямували на потреби армії. Вадим Сорин, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Дорогами дитинства. Декада святкових заходів, приурочених Міжнародному дню захисту дітей, завершилась у Запоріжжі. Їх організовував координаційний гуманітарний центр для дітей вимушених переселенців, а також тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. До проєкту долучились благодійні та гуманітарні організації, а також підприємці. Детальніше про святковий марафон у сюжеті Ольги Ларіонової.
Всім привіт! Я б кожному з вас потиснула руку, якщо вам це треба. Якщо вам це треба, і вам, і вам, і всім. Бо приходять якісь дорослі люди, говорять про якісь незрозумілі речі.
Е, тому що зрозуміле і найкраще це морозиво сьогодні і попкорн.
Протягом десяти днів в укритті одного з центральних палаців культури Запоріжжя працював простір дитячого дозвілля. Дорослі створили тут кілька ігрових та розвиваючих майданчиків, турботливо обладнали їх меблями, ігровими матеріалами та наборами для творчості. Зробили все для того, аби діти могли відволіктись від негативу і стресу. Святкову програму побудували як ярмарок, де діти у форматі гри могли заробляти собі смачні подарунки – мандрики.
Дітки розбиваються на групи по інтересам. Тут ви можете побачити і гру в баскетбол, і фотомайстер-класи, і різноманітні майстер-класи, як ліпити там браслети або робити якісь ожерелля там для діточок, заколочки. Також обов'язково є безпекополіс. Всі дітки слухали лекцію по мінній безпеці, також як себе поводити під час обстрілів.
Реалізувати багатоденний проєкт допомогли дитячі благодійні та гуманітарні фонди, а також відкриті в Запоріжжі хаби тимчасово окупованих міст області. Загалом сорок організацій.
На цьому святі ми з шостого червня приймаємо участь, проводимо для дітей цікаві майстер-класи. Ми проводили космічні фантазії, пластилінографія, робили браслети. Діти просто приходять і вони зразу починають, і ми йдемо за ними, що їм подобається. Вони починають малювати, ми даємо їм фломастери, вони хочуть ліпити, ми даємо їм пластилін.
Ми за допомогою розмальовок вчимо діток розпізнавати небезпечні предмети, також визначати знаки, за які не можна заходити, і що робити, кому дзвонити, якщо ти побачив небезпечний предмет.
Незабутні враження і радість під час свята отримали близько шестисот дітей. А поки діти грались та навчались, їхні батьки слухали лекції у рамках ментальної програми Олени Зеленської «Ти як?».
Ми сьогодні прийшли на цей захід разом з моїм п'ятирічним сином для того, щоб дитина змогла дізнатися щось нове, поспілкуватися з новими людьми, знайти собі друзів. Для того, щоб просто відпочити і отримати гарний настрій. Дякуємо вам за цю локацію, за цю можливість.
Я знаю, що завжди, де складно, завжди ви наші янголи-охоронці. Але найбільша подяка – це, звісно, вам. Тому що ви сьогодні, я певна, заробите найбільше грошей і обов'язково ще пригостите смаколиками своїх батьків.
Попереду літо, і дорослі вже готують для дітлахів багато цікавих та корисних заходів, аби вони змогли емоційно розвантажитись, а також оздоровитися під час канікул, розповіли організатори свята. Ольга Ларіонова, Роман Котляр, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-боти. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
Три медалі на трьох. Такий здобуток запорізьких гирьовиків на чемпіонаті світу, що пройшов у польському місті Жешові. Їх привезли додому тренер Любов Черепаха та її вихованці Мадлена Даниленко та Олексій Гусінін. Вони виступали разом. Нелегко було дванадцятирічній Мадлені Даниленко. Перший міжнародний старт, перший виступ на чемпіонаті світу, нерви ж не залізні, але дівчина упоралася.
Трішки була впевнена, але переживання були, коли ми ще їхали в потязі. Але коли був вже третій день мого виступу, ну, було трішки переживала, так.
Мадлена показала клас. Хоча для її віку дванадцятикілограмова гіря – це заважко за правилами, але дівчина витримала. Півгодини, відведених на вправу, учениця Любові Черепахи витримала повністю. Результат – триста дев'яносто один бал і звання чемпіонки світу. Хоча готова була на більший показник.
Було м, метою простояти тридцять хвилин та зробити десь чотириста, але після десяти хвилин е, гиря почала м, бути вологою. Ну, було дуже е, жарко. І тому вона хоч, ну, майже вискользувала, і тому робила по одному разу та перехватувала унизу.
Для Олексія Гусініна це також був перший міжнародний старт у житті. Як і для всіх, важка дорога, спека, перестартове хвилювання. Але стабільна психіка хлопця та підтримка тренера далися взнаки.
Трішки було таке відчуття, що щось не зможу, щось піде не так. Але зустрів всіх, зробив все, і все було добре.
На дебютному для себе чемпіонаті світу Олексій здобув срібну медаль. Гірю, на жаль, довелося поставити раніше зазначеного часу, оскільки розірвані ладоні не дозволяли далі тримати темп за англійцем Тараном Едвардом, який фінішував із результатом шістсот шість балів. На третьому місці з показником сто сорок балів Олександр Зібрицький з Молдови.
Руки то руки, але результат є теж результат. Я зміг молдованина обійти. Ну, англічанин підготувався краще, тому якось от середненько.
А ось лідерка гирьового спорту в світі Любов Черепаха уперше за багато років повернулася додому без звичної золотої медалі. Обганяючи по ходу виступу суперницю з Канади на двадцять п'ять балів, змушена була передчасно поставити гірю на поміст. Непорозуміння з асистентами, технічна помилка. У підсумку чотириста тридцять один бал і срібна медаль.
Вперше, коли можна було е, зупинитись і попити води, і взяти магнезію для рук. Ну, дівчатка трошки підійшли не з тієї сторони, і я зразу не, не, ну, не зрозуміла, так, не зреагувала. Да? І опустила гирю і зробила два замахи. А це команда «Стоп».
Тепер у спортсменів нетривала пауза, а потім підготовка до наступних стартів. Вони розпочнуться вже восени. Збірна України поступилась Румунії у першому турі чемпіонату Європи двадцять чотири з футболу нуль три на полі німецького Мюнхена. Спочатку Ніколай Станчо поклав м'яча у верхній кут воріт українців, потім Резван Марін відправив м'яч у нижній кут попід руками Луніна два нуль. Крапку поставив Деніс Дрегош, який з відстані кількох метрів замкнув простріл від партнера. У другому матчі групи Словаччина переграла Бельгію один нуль.
Збірна України з художньої гімнастики здобула вісім нагород на фінальному етапі чемпіонату Гран-прі у двадцять четвертому році, що відбувся у чеському Брно. На етапі у Брно Україну представили три художні гімнастки – Вікторія Онопрієнко, Таїсія Онофрійчук та Поліна Городнича. До бронзової медалі у багатоборстві Онопрієнко додала ще два золота – у вправах з обручем та булавою. Також українка посіла третє місце у вправах з м'ячем. Найвищу оцінку гімнастка отримала за виступ з обручем – тридцять п'ять і п'ятсот п'ятдесят тисячних балу. Онофрійчук здобула срібло в чотирьох видах художньої гімнастики. Єдиною дисципліною, де вона не здобула нагороду, став фінал із булавами. Восьме місце з результатом тридцять і сто п'ятдесят тисячних балу. Поліна Городнича залишилась без нагород.